Те, що цей салон відбувається, це є унікальним. Ну, я жартую, звісно, ця колекція української дерев'яної скульптури, де ви зараз берете в мене інтерв'ю, це дві колекції, які є такими яскравими родзинками. Це колекція скульптури Грегора Крука, яку ми привезли з Лондона, і колекція скульптури зірки ар-деко Деметра Чипаруса.
Унікальність салону в розмаїтості, в різноманітності. Тут від таких от нових речей, от, що знаходяться в цьому залі, до класики.
Я хоч не такий великий, великий поціновувач скульптури, розумієте, але то все рівно в Києві ніколи таких акцій не було, які проводить Український дім. Що Київ мертвий Київ, хоч чуть-чуть оживляє, розумієте, бо абсолютно він мертвий. В плані культури і мистецтва, ну ви знаєте, розумієте, як воюють, як забирають всі магазини, книгарні, з Києва вивозять, щоб роблять дурнів з нас, абсолютних дурнів. Розумієте? Отакий салон вже трошки повертає нам до пам'яті, що все-таки є якась вроді на Україні культура.
Або щось таке.